Кворум на погоджувальну раду є, тому ми розпочинаємо. Знову виникла необхідність позачергової сесії. Хоча по-любому треба було перед Днем місцевого самоврядування зібратися і один одного поздоровити із цим святом. Як сьомого числа День місцевого самоврядування. Крім того, сьогодні День волонтера, я думаю, що багато з присутніх в залі займається волонтерством. Завтра День Збройних сил, у нас також є військові, тому я думаю, що е, актуально один одного привітати, в першу чергу з нашим Днем місцевого самоврядування. Але питання виникло по терміново стосовно землі, виділення землі, і тому ну, прийшлось знову зібрати позачергову сесію, вже вибачте, шановні мене за це. Тому пропонується на розгляд питання, шість питань. Ці останні питання можна було б пізніше, ну там вже можна було ще двадцять четвертого там розглянути, але так як вже є нагода, то розглядається зараз. Перше, внесення змін до рішення сорок четвертої сесії про бюджет Миргородської міської тергромади. Сергій Миколайович, про телебачення, Сергій Миколайович, телебачення просить вийти до трибуни, щоб, щоб була нормальна запись. Бо е, по ходу самої сесії, можливо, там не треба буде це вже робити.
Шановні депутати, виникла така необхідність паралельно з основними питаннями внесення змін до показників бюджету поточного року. Дохідна і видаткова в цілому збільшується, буду округляти, на шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень, в тому числі за рахунок трансфертів два цілих шість десятих мільйона гривень. В першу чергу це субвенція з державного бюджету на харчування учням початкових класів чотириста тридцять дев'ять тисяч сімсот гривень, а також за рахунок субвенцій з обласного бюджету на грошову компенсацію за жилі приміщення два мільйони вісімдесят чотири тисячі вісім гривень. І за рахунок субвенцій з обласного бюджету дев'яносто дві тисячі сто сорок п'ять гривень – це на заробітну плату фахівцям супроводу ветеранів війни. За рахунок перевиконання планових показників нашої, нашого бюджету, доходів нашого бюджету на чотири мільйони двісті сімдесят три тисячі. В цілому, зокрема, по цільовому фонду шістдесят дві тисячі шістсот дев'яносто гривень і по загальному фонду чотири мільйони двісті десять тисяч.
Розподіляються ці кошти виконавчому комітету чотириста сорок п'ять тисяч з половиною майже, управлінню освіти триста вісімдесят одна і сім, управлінню соцзахисту двісті шістдесят вісім тисяч, відділу культури сто тридцять дві цілих дві десятих тисячі гривень і управлінню комунальних ресурсів майже три мільйони гривень.
Запитання, будь ласка. По, ну, по програмах ми далі пройдемо, по яких це. По, скажіть, по освіті, по, і по культурі, куди ці гроші спрямовуються, бо вони без програми там же йдуть.
Це на, на поточні видатки по культурі, це ремонт гаража в дитячій юнацькій бібліотеці, ну, тут рядом поруч. І по освіті поточні видатки для забезпечення як укриттів, так і придбання поточних різних речей стосовно, ну, в цілому забезпечення освіти.
Запитання, будь ласка, до Сергія Миколайовича. Немає запитань, йдемо далі. Про внесення змін до рішення про надання дозволу згоди на розроблення документації землеустрою. Будь ласка, також до, ну, до трибуни просять он для нормальної, щоб, вас, щоб ви красиві були там.
Проект рішення підготовлено у зв'язку з надходженням клопотання товариства «Астарта Прихоролля» з проханням внести часткові зміни в прийняті сесійні рішення на розробку документації землеустрою для оформлення права оренди в частині площі земельних ділянок. Це дві земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, що належать Астарта Прихоролля. Сесійними рішеннями у двадцять першому році і двадцять третьому році надавався відповідний дозвіл, і в цих рішеннях вказано площа. По першому пункту площа становила чотири цілих п'ять десятих гектара, просить заявник надати дозвіл на розробку документації на шість гектарів, і в другому пункті також під об'єктами нерухомого майна площа становила чотирнадцять цілих шість десятих гектара. Зараз заявники звертаються з заявою надати дозвіл на розробку документації орієнтовною площею двадцять гектар. Постійна комісія цей проект рішення погодила.
Запитання. Є керівник підприємства тут, він може пояснити. Я для, їм треба, я так розумію, до кінця року оформити документацію по землі, щоб почати будівництво. Це комплекс на, ну, як там, молочно-товарний, так? Да?
М Т С С.
До мікрофона, якщо, якщо потрібно, кажіть. Два слова скажіть, щоб ви не, не, не зря приїхали. Мікрофон включіть.
Добрий день, шановні депутати, головуючий <clears throat> Щербак Юрій, керівник підприємства. По суті, ми звернулися з якою, з таким проханням. У нас на даний час по даній території є існуюча молочно-товарна ферма, але е, прийнято рішення від власника компанії, і на протязі трьох років у нас буде відбуватися велике фінансування по галузі тваринництва. Зокрема, на наше підприємство, так сказати, виділена певна сума для будівництва молочно-товарного комплексу, оприділилися на Гаркушинцях на шість тисяч голів поголів'я. Тобто це комплекс буде побудований з нуля. Новий комплекс, це буде біля ферми. Території ті, що там є, не, недостатньо. Заяву, на яку ми, звернення, по якому ми, згідно якого ми звернулися, це ми взяли до уваги ті площі, які були під е, свинокомплексом, колись він там був, і рештою території ферми, яка також була колись у більших розмірах, ніж зараз. Ну, це і все. Так що дякую.
Є запитання? Немає, йдемо далі. Про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачається поставити, виконати, надати протягом двадцять четвертого року чи наступного бюджетного року. Це, до речі, також питання, яке треба було терміново прийняти. Воно виникло вже буквально два дні назад. Будь ласка.
Шановні голови, шановні депутати, прошу затвердити положення. Це положення е, е, дає дозвіл, передбачає попередню оплату в разі закупівлі е, автомобіля в розмірі сто відсотків передоплати. Була надана державна субвенція для купівлі е, автомобіля для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Вимога до цього автомобіля: він повинен бути оснащений комфортно для перевезення мало, маломобільних осіб та осіб з інвалідністю. Готових автомобілів таких немає. Для е, переобладнання автомобіля потрібно від півтора до двох, двох з половиною місяців. Кошти з державного бюджету надійшли досить пізно, і щоб їх освоїти, вони на наступний рік не переходять. Щоб їх освоїти, потрібна сто відсоткова передоплата. Тому прошу затвердити положення, яке передбачає сто відсоткову передоплату для придбання автомобіля за державні кошти, державну субвенцію.
Ну, це рекомендація міністерства для того, щоб ці кошти були використані. Якщо ми цього не зробимо, значить кошти не, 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 нам, ми не використаємо.
Є лист Міністерства соціальної політики, рекомендації казначейства, рекомендації Міністерства фінансів в шапці, там відповідно вся законодавча база прописана.
Кошти державного бюджету повністю, це не наші гроші.
Да.
Запитання, будь ласка. Немає, дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства.
Шановний голово, шановні депутати, на затвердження пропонується проект рішення про внесення змін про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади. Зміни стосуються внесення змін в пункт один п'ять шість, фінансова підтримка комунального підприємства «Тепловодсервіс», виділення їм коштів в сумі два мільйона дев'ятсот вісімдесят три тисячі для оплати за транспортування газу.
Запитання, будь ласка. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення.
Шановні колеги, даний проект рішення передбачає собою внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Обумовлено тим, що необхідно збільшити на сто шістдесят вісім тисяч гривень видатки з бюджету Миргородської міської ради, ради, а саме сто п'ятдесят тисяч на виплату одноразової грошової допомоги та на лікування тридцяти особам та на виплату допомог на поховання в сумі вісімнадцять тисяч гривень. А також зміна видатків на суму сто вісімдесят сім тисяч гривень з інших джерел, зокрема ресурсів громадських та благодійних фондів, переданих Миргородській міській територіальній громаді для забезпечення функціонування мобільної соціальної служби з догляду вдома та натуральної допомоги, пункт три чотири один, додатку один, простору соціальної адаптації, пункт три чотири два, додаток один, облаштування інклюзивного простору для дітей з інвалідністю, пункт три п'ять два, додаток один, в рамках реалізації проєктів за підтримки ПРООН і МОМ.
Запитання, будь ласка. Якщо немає, наступне питання про внесення змін до програми е, цифрового розвитку.
Дякую.
Шановні депутати, вашій увазі пропонуються зміни до програми цифрового розвитку. Зміни стосуються двох пунктів. Перший пункт один чотири пропонується збільшити на вісімдесят дев'ять тисяч. Це закупівля чотирьох ноутбуків чотири Б Ф Ф та десять Д Б Ж. І пункт два сім збільшити на тридцять три тисячі чотириста вісімдесят гривень для закупівлі бухгалтерської програми ліцензії І С Pro. Фактично ці кошти планувалися закласти програму на наступний рік, так як є зараз трохи перевиконання бюджету, то ми частину вже використовуємо в цьому році.
Запитання, будь ласка. Якщо немає запитань, тоді е, пропоную комісії, е, Погоджувальній раді на розгляд сесії винести шість питань, які щойно були до, е, доведені до вашого відома.
Дякую.
Немає зауважень? Ставлю на голосування. Прошу членів Погоджувальної ради підтримати цю пропозицію, щоб шість питань розглянути зараз на позачерговій сесії. Хто за?
Проти? Утримався. Прийнято рішення. У вас